Всім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Сьогодні будемо готувати торт, який називається листковий. Дуже смачний, з вишнями, маком і горішками. Для цього нам потрібно 3 стакана борошна, 3 жовтки, 3 столові ложки сметани, 1 столова ложка оцту і 200 г холодного масла. Борошно і масло січемо ножем з мукою. Тоді додаємо жовтки, сметану, оцет і все гарненько замішуємо. Замішувати довго не потрібно, головне, щоб з'єдналися всі інгредієнти. Ділимо тісто на 6 шматків і забираємо в холодильник на 3 години. Приступаємо до приготування крему. 3 жовтки і 1 стакан цукру змішуємо. Тоді трошечки вливаємо кип'яченого молока, перед тим я його закип'ятила. Вливаємо одну частину, потім додаємо 4 столові ложки борошна, замішуємо. Робимо це для того, не все молоко зразу, щоб не було потім комочків. Замішали і тоді вливаємо все остальне молоко, тим часом перемішуючи. Коли все перемішали, беремо у каструльку і виливаємо знову, де кип'ятили молоко, і ставимо на вогонь варитися. Варимо на дуже маленькому вогні, тому що молоко вже гаряче. Якщо буде великий вогонь, то знизу пригорить і візьмуться комочки, а це нам не потрібно. Варимо повільно, на повільному вогні, постійно помішуючи. Помішуємо до густини, вже ми бачимо, що крем почав загустати.
Обов'язково не забуваємо перемішувати. Коли крем закипів, знімаємо з вогню і додаємо 200 г масла. Масло також перемішуємо, щоб воно розтало і з'єдналося з кремом. Воно робиться все дуже швиденько, тому що крем гарячий, масло швиденько розтає. Ось. Коли масло розтало, все гарно, однорідна консистенція у нас вийшла, забираємо крем на холод. Для цього нам потрібно накрити харчовою плівкою в контакт, так як це показано на відео. І виносимо на холод до повного остигання, щоб повністю, повністю стало холодне. А тим часом можна пекти наші коржі. Можна ці коржі, саме тісто, замішувати з вечора і поставити його в холодильник на ніч, нічого страшного не буде. Ось і в нас пройшло 3 години, тісто наше постояло. Я збила безе, ті білки, що ми використовували у тісто і у крем. Їх вийшло у нас 7 штук. Добавила 1,5 стакана цукру і гарнесенько все збила. Тепер беру один шматочок тіста, розкачую, накладаємо безе, мак, горіхи, вишні і розкачую ще один шматок тіста, для того, щоб нам накрити вверх, так як ви бачите. Накрили і ставимо в духовку випікатися на 180 градусів приблизно 10-15 хвилин, в залежності від вашої духовки. Тим часом, поки в мене печуться всі коржі, я розкачала все тісто і продовжую знову. Получиться в нас 3 коржі. Знову наложимо безе, мак, вишні, горіхи. Я в цьому рецепті брала арахіс, можна використовувати волоські горіхи. Я робила із волоськими горіхами, із арахісом, смачно так і так. Ну, для мене більш волоські, можливо, трошки смачніше. Попекли всі коржі і переходимо до крему. Крем наш остив, я додаю трішки сирої згущенки, ще раз гарненько все перемішую і будемо перемазувати. Краєчки обрізала, щоб всі було рівненько, гарненько, і перемазую кремом коржі.
Тут, як ви бачите на відео, я взяла кришки. Зазвичай, коли я печу сухі коржі і в мене залишаються вони остатки, я просто їх в кульочок і зберігаю, а потім використовую, коли потрібно. Ось такий смачний торт у нас получився. Нарізаємо на шматочки і подаємо. Всім смачного, дякую за перегляди. Готуйте!